Привіт, можемо забрати сімсот п'ятдесят гривень від українських банків, тобто сто гривень від Альянс Банку за реєстрацію та також шістсот п'ятдесят гривень за реєстрацію у банку Пумб. Зараз ці банки роздають гроші за просту реєстрацію, верифікацію. Всі умови детально зараз розповім. А перший банк — це Альянс Банк. За відкриття віртуальної карти Альянс Банк зараз дає сто гривень, а за кожного запрошеного друга дає по триста гривень. Посилання на реєстрацію залишаю в описі під відео. І також ви можете відкрити карту Пумб і отримати шістсот п'ятдесят гривень за неї. Вже я сказав, Пумб роздає по шістсот п'ятдесят гривень, та також якщо ви ФОП, то він вам дасть тисячу сто гривень. Але давайте для звичайних користувачів, як ми можемо забрати свої шістсот п'ятдесят гривень. Завантажуємо додаток, посилання залишаю в описі під відео. При реєстрації в анкеті вказуй, що твоя зарплата в районі п'ятнадцяти-двадцяти тисяч гривень. Це важливо для активації карти. Ну, насамперед це важливо для того, щоб вам одобрили кредитний ліміт, і тому що такі умови отримання а, цієї шістсот п'ятдесят гривень. Просто відкриваємо віртуальну карту MasterCard, це займає десь пару хвилин, ну буквально десять хвилин. Закидаємо на свою цю карту Пумб всього, ну, сто десять гривень приблизно. Головне, щоб було б більше ста, щоб вам зарахували всі умови. І просто з цієї карти поповнюємо свій мобільний телефон або просто розплачуємось в магазині більше ніж на сто гривень. Тому я тут вказав сто десять гривень. Вуаля, вам приходить одразу після розрахунку або після поповнення мобільного рахунку, одразу вам приходить п'ятсот гривень на кешбек, і ви його одразу можете вивести. Тобто це будуть звичайні гроші. І в розділі «Мої вигоди» ви забираєте додатково сто п'ятдесят гривень. Якщо ви ФОП, ви можете відкрити рахунок за посиланням окремим і отримати ще плюс тисячу сто гривень. Пумб я вже заробив двадцять дві тисячі гривень. Тому схемка працює, але обов'язково поспішіть, тому що залишилось всього вісім днів, поки вони виплачують по п'ятсот гривень. Потім вони повернуть свій кешбек, як вони раніше давали, по триста гривень. Тому, як я вже сказав, поспішіть вісім днів, якщо ви хочете отримати п'ятсот гривень, обов'язково залітайте. І також, якщо ви відкриєте ці всі карту, отримаєте гроші, ви берете участь ще, я забув про це сказати, берете участь у щотижневому розіграші двох айфонів сімнадцять. Тому обов'язково беремо участь, всі посилання залишаю в описі під відео.